Усіх вітаю і радий можливості поділитися своїми думками і разом з вами помолитися сьогодні. Я сьогодні розмірковував над дуже такою важливою темою і дуже цікавою. Я аналізував своє серце, ось і сьогодні ми порозмірковуємо на таку тему. На що я здатний піти, щоб відчути задоволення від своєї правоти? Або відчуття задоволення – це не завжди підтверджує правоту людини. І коли я читаю текст Святого Письма, це у нас Матвія, 24 розділ, ось 45-го віршика, і тут таке. Хто ж є вірний і мудрим рабом, якого поставить пан над своєю челяддю, щоби вчасно давати їм їжу? Блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці: мій пан запізнюється, ось і далі то була його правда, як треба жити і що треба робити. І почне бити своїх товаришів, і їсти, і пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівався, і в годину, якої не знає, і розітне його навпіл, і визначить його долю з ліцемірами, там буде плач і скрегіт зубів. І я собі поміркував про те, що дійсно, коли ми в нашому житті маємо самі різні випадки, питання, наскільки ми праві в тому чи іншому рішенні, яке ми приймаємо. Багато християн бажають відчувати власну правоту та задоволення від неї, але тільки до тієї пори, як вона їм зручна. А далі лише бажають зодягати в свою правоту ті, хто навколо їх. І я собі розмірковував, як зміниться мірило правоти, якщо це стосується мене, а не когось іншого. А велика прірва між тим, що правильно, і те, що застосовується на практиці життя.
І я гадаю, що це чинить найбільшу перепону, перешкоду християнству. Бо дуже багато що ми декларуємо, і це такі правильні речі і правильні постулати, але питання, чи ми їх виконуємо. Знаєте, що наші діла, вони промовляють і піднімають зойк набагато більше, чим те, про що ми говоримо. Ось. І, знаєте, усі ми зустрічали правильних християн, але їхня правильність до тої пори або до того, як це торкається не їх. І вони вам можуть розповісти, як що і правильно робити, і чому це правильно. Але питання, як для мене, як для вас, як для себе, чи це є правильно? Люди завжди відстоювали свою правоту, ось незважаючи на самі такі гірші вчинки. І тому, коли я зважаю на Адама і Єву, вони ж таки залишилися правими. І ви всі знаєте ці наслідки. Адам сказав, то жінка, яку ти мені дав, а Єва сказала, то змій, який мене збив з правильної дороги, і залишився неправим тільки Бог. Питання, чи вони мали задоволення життя після того. Каїн мав свою правду і свої правильні речі, і він вважав, що Бог не правий, що не прийняв те, що він йому приніс, незважаючи на зруйновані стосунки з ним. Він був правий і вважав себе правим, коли встав і забив Авеля, бо той зробив дещо таке, що було не до вподоби Каїну, і це прийшло в його життя. І хочу зважити на те, що питання з точки зору кого або чого я правий, та до чого рухається моя правота в моїм і моє задоволення в тому. І, знаєте, хочу зважити, що Святе Письмо, сам Христос, Він не один раз це підкреслював і показував. Фарисеї дуже багато прикладали зусиль, щоб бути правильними майже в усьому, і своєю правильністю вони, я би сказав так, тикали всім навколо і казали, ви ж не праві. І, можливо, ті люди і були неправі, але питання. Тому завжди усі були такі неправі. І ми можемо згадати Як прийшов фарисей і робив правильні речі, він молився в храмі. Але подивіться, як він молився. Про що він молився? Він каже: Боже, дякую тебе. І це гарно. Але далі він сказав, що я не такий, як оці усі, бо який я? І я дуже правильний, і я задоволений з того. Бо я ось такий, і те, і те, правильні речі він перераховує. І десятину даю, і гарно молюся, і я там гарний в мене одяг, і все-все-все гарне. Але Господь, який дивився, споглядав на те, він бачив і того грішника, який прийшов і бив себе в груди і казав: Боже, я недостойний, і я не правий, прости, помилуй мене. Господь каже, той пішов оправданий. Чому? Бо він визнав, хто він є. Христос зважував на їхню правоту, але Він казав, що зверніть увагу, те, що вони кажуть, виконують, але так, як вони живуть, і так, як вони чинять, не робіть того, бо то не є правильно. Фарисеї були дуже задоволені тими, якими вони є, і те, що вони робили з точки зору своєї правоти. Ось. І хочу зважити, що бо щирі і правильні думки, які стосуються відносно кожного з нас, вони показують ту правильність на дії. Ось. Гарним прикладом є також саме з точки зору притчу, яку Господь він привів. А це про доброго самаритянина. Зважте на це, так? І ми могли би сказати, так, ось і священник пройшов, і левіт пройшов. І хочу сказати, з точки зору закону вони були праві. Вони поспішали на свою службу, щоб виконати своє покликання, свої обов'язки. Це перше. Друге, вони не могли, вони мали особливий одяг і все в служінні, тому вони не могли брати того, хто був брудний, а ще й в крові, і оці всі речі. Тому вони подивилися і пішли, і були праві самі в собі. Але прийшов такий неправий, ось, ніким не визнаний той самаритянин, і що він зробив? Він зробив те, що не зробили вони. Той, хто був неправий, той, хто був самаритянином, той з самого початку, якби ми дивились на це, юдеї не спілкувалися з самарянами, бо рахували їх настільки грішними і відступниками. Але цей прийшов і з точки зору Божого зору, вічності, він чинив набагато краще. Ось, чим ці двоє, які були задоволені собою і своєю правотою.
І тому дуже важливо зважити, бо Христос не одного разу Він це підкреслював. Я ще собі згадав сьогодні про те, <clears throat> що прийшла жіночка, де були апостоли і Христос, і вона зробила дещо. Вона помостила Христа той пахучою оливою. І запитайте і прочитайте уважно, хто з усіх був задоволений. Всі рахували, що вона не права. І вони казали, і мали правоту в тому, а що нащо це так робити, нащо стільки тратити, треба було продати, треба було віддати бідним і ще щось. І зважаючи на їхню правоту, є питання, чому ви це говорите? Чи ви так служили колись для свого вчителя і Господа? Ні. Чи ви вклали щось таке значиме, щоб подарувати чи послужити йому? Ні. Ви такі праві, а вона така неправа. І що зробила? Вона взяла і зробила це. І це було, Господь каже, що всі будуть згадувати про неї. Незважаючи на те, що всі правильні апостоли казали такі правильні речі. Він каже, ні, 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 не чіпайте, вона зробила все, що могла. І питання до правильних апостолів, чи ви зробили все, що могли? Ви були дуже задоволені своєю позицією, своїми правильними речами, але чи ви зробили те? І знаєте, Христос відповів, ніхто з вас дуже правильних не вчинив так, як вчинила вона. І тому я завжди сьогодні завжди хотів би розмірковувати, що рухає моїм бажанням бути правим. Щира побожність ділом, а не словом, чи егоїзм. І дуже багато людей свого егоїзму вони бажають бути дуже правильними людьми. Ще один з прикладів, який прийшов на серце тепер ось так. Давайте згадаємо дуже правильного юнака. Він прийшов і каже, вчителю, що мені ще зробити? Чому? Бо я вже все зробив, бо я правий, я чекаю, що ти скажеш, ну який ти гарний, який ти молодець, тобі нічого не треба, може збав обороти. Але Ісус подивився, він полюбив, бо той юнак докладав зусиль до того. Він каже, ну лише одного тобі не достає, не вистачає. Що? Піди і продай все, що маєш, і віддай бідним, і прийди, і йди за мною. Знаєте, Ісус, Він тут зробив деякі речі. Він каже: подивись, до чого в тебе прикипіло серце, що є твоїм багатством. Чи це вічне, до якого ти мені розказуєш, що ти все зробив, то Боже Царство? Чи те, до чого ти приліпився? І написано, що він дуже засмутився. Він покинув Христа, і ми більше ніде не бачимо, щоб він приходив. Але він був дуже правильною людиною. І знаєте, те, що сказав Христос, воно дуже вплинуло на його егоїзм. І тому він кинув Христа і пішов. Знаєте, ми могли би ще згадати цю притчу. Знаєте, інколи, знаючи правильні і дуже вірні речі, люди не чинять так, як треба чинити. Ісус привів цю притчу, згадайте про таланти, ще одна така думка є, так? Ось він роздав таланти і одному дав один талант згідно з тим, що він мог зробити. І що зробила ця людина? Вона пішла і закопала, і коли треба було відповідати, пішов, викопав, каже: я знаю, що ти такий. І він перераховує, який є господар. І господар не перечить, він просто каже: якщо ти знав, який я, тому чому не вчинив так, як інші? Чому не вклав, щоби я мав прибуток? Чому? Бо ти ліцемір. І тому дуже важливо сьогодні зважити про це. І тому хочу сказати деякі такі речі. Відчуття задоволення не підтверджує правоти людини. Бо Боже завжди воно провокує практику дії більше, чим слова. І тут є такий приклад, і це дуже важливо. Знаєте, <clears throat> це такий приклад є, що до одного пастора прийшла одна людина, і вона розповіла йому там свої події життя, і вона казала про іншу людину. Пастор все те вислухав і каже: ну та ти правий. І той такий радий пішов. Потім приходить його суперник, і він розповідає, і пастор собі каже: і ти правий. Ну, і той пішов собі задоволений. Приходить жінка до пастора, каже: то як то може бути той і той правий в цьому питанні? Пастор подивився на неї і каже: і ти права. Але питання моєї правоти і вашої перед Богом – це дуже важливо. Знаєте, в цьому світі кажуть ці речі, і вони мають деякий сенс, да? Щодо правоти. Кажуть, прав той, в кого більше прав. Але я хочу сказати, прав той, хто прав дійсно, хто по правді чинить, як той самаритянин. Він зупинився і зробив добре діло. Як та жіночка, що зробила? Вона з любов'ю виконала те, що до чого її турбувало її серце і кликало.
І тому дуже важливо сьогодні зважити, якщо я маю задоволення з того, що я прав, чи це дійсно приносить плід у Божому царстві. Можливо, треба зважити і подивитися, що моя правота, яка приносить задоволення, така, як в тих фарисеїв. І вони були праві. Але з іншого боку, Христос каже, як будете мати таку праведність, як вони, то Царство Божого не побачите. І знаєте, коли ми приходимо до Бога, то ми не шукаємо в нього правоти, бо ніхто не може виправдатися перед ним. Ми шукаємо милості і милосердя і любові. І хай це буде як такою думкою і останнім як знак оклика. Давайте про це міркувати. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, допоможи нам, Господи, рухатися за Тобою. Бо Ісус прийшов для тих, хто не були праві, до всіх грішників, для тих, хто загубився. Він послужив, Він віддав своє життя. І Він закликає нас бути щирими. Допоможи нам, Господи, подивитися на наше задоволення своєю правотою, чи це дійсно від Тебе, Господи, або, може, то є мій або ваш той егоїзм, який рухає все і закриває правду життя, Божу правду. Боже, допоможи нам цьому, бо ми хотіли би бути дуже щирими в наших взаємин з Тобою. Поведи нас в цьому в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він захистить вас, де б ви не були. Хай Його рука, вона супроводжує вас у вашому житті, вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, ваші домівки, церкви. Боже, збережи в ім'я Ісуса. Будьте благословенними в цьому дні.